Попри низьку явку, депутати Нового Роздолу одностайно ухвалили головний кошторис міста на дві тисячі чотирнадцятий рік. Втім, голосувати за бюджет довелось двічі. Перед прийняттям фінансового документа обранці розглянули цільові бюджетні програми, зокрема щодо підтримки у Новому Роздолі фізичної культури та спорту, соцзахисту населення, підтримки культури і молоді. Також на сесійному засіданні затвердили програми розробки містобудівної документації, оренди та приватизації комунального майна, землі, розвитку житлово-комунального господарства, благоустрою та інші. Усього дев'ятнадцять цільових програм. Під час розгляду програми паспортизації об'єктів культурної спадщини Нового Роздолу, а це пам'ятники Тарасові Шевченку та воїнам УПА і необхідного для цього виділення з бюджету шести тисяч гривень, депутат міської ради, приватний підприємець Степан Семерак взяв ці витрати на себе.
Хотілося б сказати, що це не тільки мій такий поступок, це кошти були взяті з сімейного бюджету. Тому я би залучив до того всього всю мою сім'ю, родину. І хочу сказати, що кошти ми виділимо, але в головному, що це Тарас Григорович Шевченко як постать, це не для нас це стан душі. Для нас, особисто для моєї родини, це стан душі мій, стан душі моїх дітей, стан душі моїх батьків. Тому такий зроблений вчинок.
Також депутати надали пільги з оренди майна територіальної громади міста громадським організаціям, які опікуються інвалідами, молоддю та фізичною культурою та спортом. Затверджуючи бюджет, депутати розуміли, що коштів, виділених державою на утримання господарки міста та виконання делегованих державою повноважень, не вистачить. Тож фінансування зарплат та комунальних платежів для бюджетних установ передбачено лише на десять місяців. Далі місто, як і минулого року, змушене буде чекати на подачки з державного бюджету. Коротку характеристику цього бюджетного року дав голова фінансового управління Нового Роздолу Ігор Речагівський.
В рішенні сесії ви делегуєте мені право оформляти позики в банку в разі відсутності коштів на рахунку. Зараз ми стикнулися з якою ситуацією? От дивіться, ми виплатили аванс з перехідного залишку, то, що в нас був на кінець року. Ми виплатили аванс. Зараз треба буде сьомого числа виплачувати зарплату і так далі. Значить, якщо я не буду мати таких повноважень, а в нас не буде коштів на рахунку, я позики в банку оформити не зможу. Тому я зразу говорю, Василь Романович, і всім іншим розпорядникам коштів, що ви можете поставити своїх працівників до відома, що можуть бути затримки з виплатою зарплати. Бо я буду чекати, коли мені гроші надійдуть на рахунок. Коли вони надійдуть, невідомо, бо без позики є загроза виплати зарплати в термін. Виплати зарплати в термін, я сказав.
Місцеві обранці активно обговорювали бюджетне питання, давали свої пропозиції щодо його наповнення.
Нашої комісії Обговорювався, цифри бюджету слухалися. Очевидним є те, що він є бюджетом проживання, а не є бюджетом розвитку.
Деякої політичної сили немає тут, серед нас. Якщо є якісь популістські такі рішення, приходять, виступають, голосують і так далі. Коли конкретні робочі питання, нема, не голосують. Деколи наша політична сила хотіла нам тут на місці нав'язати свої питання, я своїм львівським і київським сказав так: якщо ви хочете нам допомогти чимось, поможіть нам матеріально і покажіть, що ви реально зробили. І тоді ми будемо вас підтримувати. А то, розумієте, вони з Києва нам нічим допомогти не можуть, а як ми тут маємо робити, починають нам вказувати. Тож треба трошки, напевно, і своїми головами думати. От. І відповідь на їхні дії теж має бути від нас якась адекватна. Якщо вони вносять місту, громаді міста посильну допомогу, то тоді ми підтримуємо їхні рішення і вказівки з Києва.
Після довгих дискусій та навіть пропозиції поіменного голосування за головний кошторис міста з другої спроби бюджет Нового Роздолу таки ухвалили.
Я задоволений, що хоча б з другої спроби, але прийняли бюджет, мабуть, одним із перших в області. І це правильно, тому що без бюджету, основного фінансового документу, без якого не можуть жити ні садочки, ні школи, ні лікарня, ні всі інші установи, і ті, що обслуговують жителів міста, ми не змогли би нормально функціонувати. У нас вже виникала загроза щодо фінансування заробітної плати, а без прийняття бюджету не можна було би оформляти позики для того, щоб можна було виплатити всім належну зароблену заробітну плату в місті Новому Роздолі. Перипетії були важкі, тривалі. Не дов-, не зовсім довгий тривалий період був обговорення цього бюджету, тому що фінансисти зуміли його підготувати трошки більше як тиждень тому. Але в зв'язку із відомими подіями багато людей відсутні зараз в місті. Збирати комісії не, не завжди вдавалося, тому що люди їздили на Майдан. Двічі і вчора, і сьогодні засідала бюджетна комісія, і я радий, що все-таки спільними зусиллями, важко, тяжко, важко, з певними перепонами, але тим не менше дійшли консенсусу і в кінцевому рахунку одноголосно проголосували за бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, що знову ж таки відкриє можливість спокійно зараз готуватися до наступних завдань, які стоять перед Новороздільською міською радою.
Дехто з депутатів, я не знаю, чи хотів щось налякати когось, чи щось, запропонував поіменне голосування. І ми десь принципово показали, що не треба нікого лягати, лякати, а треба просто працювати, шукати компроміс, узгоджувати позиції і приймати бюджет. Тому бюджет прийнятий. Сказати, що всі задоволені бюджетом, неможливо. Прийняли то, що практично нам подав виконавчий комітет. Проблема одна.
Що міський бюджет Нового Роздолу не забезпечений ні зарплатою, ні іншими виплатами до кінця року. Оце є проблема. Місто дотаційне, місто депресивне. І ми щороку що робимо, хіба перерозподіляємо ті копійки, які нам дають з Києва. Сам бюджет, на жаль, був дуже короткий, тому що бюджетна комісія збиралася тільки вчора і сьогодні зранку. Ми не встигли навіть вникнути в цифри, ми не встигли розібратися в всіх тих нюансах, які є. Але розуміючи, що затягування процесу не принесе додаткових коштів, нічого не змінить, тому вирішили за нього голосувати і приймати сьогодні в такому варіанті, якому він є.